Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Е, Іноді буває так, учні питають, що в мене праця і займатися можу тільки вечірній е, час доби. І таке питання, що мій інструктор не хоче вечором займатися. Е, Але я чула чи, чи чув, що в цей час не дуже ефективно, але давайте з цим будемо розбиратись. Дійсно, зор людини не дуже пристосований для того, щоб водіння ми з вами розпочинали чи починали вчитися в сутінках. І, на мою думку, сутінки – це дуже небезпечний час для водіння, тому що світло наших фар ще не дає такого результату, як ми хочемо, ось, а вже воно темніє і не дуже перешкоди класно видно, чи може там суцільні лінії розмітки, чи може бордюр. І дійсно, інструктори не дуже бажають займатися в темну пору доби, тому що це небезпечно. Це зайве напруження, це ж не тільки для учня, а й теж для інструктора. І ви повинні розуміти, якщо у вас опит водіння не дуже такий великий, то і вам буде складно, і вашому інструктору. Тому, може, вони відтягуються подалі-подалі. А ви, але ви повинні розуміти, що якщо вам складно, якщо погано видно все це, і ви розвиваєтесь, то потім, якщо буде світло, вам буде набагато легше і водіння ваше буде ліпше. Я не погоджуюсь з інструкторами, які кажуть, що малопродуктивне заняття в вечірній час доби. Ви розумієте, ви повинні розуміти таке, що скільки ви займаєтесь, скільки ви проводите часу в цю пору доби, скільки ви накатуєте кілометрів. Від цього це ж залежить. Якщо ви там будете виїжджати один раз на тиждень і буде темно, ну це один ефект. Якщо будете кожен день займатися, це інший. Але потім в день вам буде легше і легше це робити. Якщо підводити підсумки, то ми розуміємо, що якщо нам складно займатися, то і продуктивність потім водіння вашого буде ліпше. Тому не вичеркуйте це заняття, ну, просіть інструкторів, щоб за вами займалися в темну пору доби. Це буде для вас краще.